Єгипет – країна, де історія і міфи переплітаються настільки тісно, що важко розділити правду від легенди. Тут, серед безмежного піску та вогняного сонця, стоять піраміди, мов вартові часу. Вони бачили народження цивілізацій, падіння імперій, зміну епох. Але чи справді ми знаємо, хто створив цей світ богів і фараонів? Чи були вони лише людьми, або їхні знання і сила походили з невідомих нам джерел? Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, простір і таємниці, які приховує древній Єгипет. За офіційними даними, цивілізація Єгипту виникла понад 5000 років тому, коли люди навчилися об'єднуватися навколо Нілу. Але археологи й дослідники з загадкових знань стверджують, те, що ми вважаємо винаходом людей, могло прийти з зовнішнього джерела. Священні тексти розповідають про Осіріса, бога, який навчав людей законам, сільському господарству, ремеслам і ритуалам безсмертя. Уявіть собі, істота, що з'являється з туману часу і передає знання, яких не має жодна сучасна цивілізація. Чи був Осіріс лише символом морального закону, чи це спогад про реальну сутність, яка принесла людям знання з інших світів? Його ім'я означає «той, хто оживляє», а в текстах сказано, що він навчив людей мистецтву життя і смерті, а також улаштував порядок серед хаосу світу. І хоча ми називаємо це міфом, дивовижні знання давніх жерців наштовхують на думку, можливо, ці боги були посланцями знання, що перевершувало все земне. Піраміди Гізи – найбільша загадка планети. Величезні камені, деякі вагою понад 50 тонн, укладені з неймовірною точністю. Їхня орієнтація на сторони світу настільки точна, що сучасні компаси не завжди дають кращий результат.
Як вони це зробили без сучасної техніки? Деякі дослідники вважають, що піраміди були не просто гробницями, а могутніми машинами для накопичення і трансформації енергії Землі. Піраміда – резонатор енергії. Вона акумулює силу, що впливає на свідомість людини, час і простір. Можливо, стародавні жерці навчилися керувати цими потоками, відкривати врата між світами і навіть бачити майбутнє. І якщо це так, піраміди – це не лише могили фараонів, а портали, що з'єднують наш світ з космосом. Уявіть собі, що кожна грань піраміди, кожен камінь – частина величезного механізму, що працює вже тисячі років. Фараони – не просто царі. Вони вважалися живими богами. Їхня кров була чиста, тіло – священний храм. Жерці стежили за їхньою поведінкою, навчали ритуалам і передавали знання, яке допомагало фараону підтримувати контакт із богами. Муміфікація – не просто метод збереження тіла. Це складний ритуал, який дозволяв душі фараона пройти через ворота Дуату і повернутися як зоря. Кожен символ, кожен амулет мав сенс, він був ключем для подорожі душі, яка могла пережити фізичну смерть і стати частиною космосу. Жерці були не просто священниками, вони були вченими, алхіміками, астрономами. Вони розуміли закони космосу і використовували їх у ритуалах. Кожна колона, кожен напис – це не просто декор, а формула, що кодує знання про енергію, час і простір. Чи могли стародавні знати про електрику, механіку або навіть управління свідомістю? І якщо так, чому ці знання були сховані? Жерці ховали знання від непосвячених. Книги, що описують алхімію, карти зоряного неба, ритуали безсмертя – усе це доступно лише обраним. І, можливо, у книзі мертвих зашифровані інструкції для переходу в інші виміри. Археологи відкривають тунелі і кімнати, про які стародавні тексти не згадують. Чи були це схованки для знань, енергетичні вузли чи портали до інших світів? Кожен крок у цих підземеллях – подорож у невідоме. Піраміди – точна карта Оріона, а Сіріус вказує на ритми життя і смерті. Стародавні розуміли, людське існування пов'язане з рухом зірок і космічними циклами.
Деякі артефакти нагадують сучасні технології, механізми, акумулятори, пристрої для навігації. Чи могли ці знання прийти від цивілізацій, що існували на Землі задовго до нас? Єгиптяни вірили: смерть – перехід, а не кінець. І, можливо, вони відкрили шлях до безсмертя через знання душі, енергії і космосу. Сьогодні, дивлячись на піраміди, ми бачимо не лише минуле, ми бачимо послання для майбутнього.